С плохим зрением пошел, с чувством собственного достоинства мог отказаться, а он пошел воевать. Сказал, я патриот. Ни нормальной еды, ни сна, постоянные обстрелы.
Цей день ми прийшли попрощатися з загинувшим захисником України в російсько-українській війні солдатом Івановим Сергієм Миколайовичем, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер шістнадцять, закінчив вище професійне училище номер сім. Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду навідник першого механізованого відділення. Загинув дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Воздвиженка Покровського району Донецької області. Сумуємо разом з вами з приводу загибелі Сергія Миколайовича Іванова. Світла пам'ять захиснику українського народу.
Я Сережу знаю особисто, ми з ним виросли з дитинства, жили поряд все життя, разом росли, разом дорослішали. Зараз нема у нас батьків, і наші жизненні стежки були все одно разом. Я його знаю як сильну, чуйну людину, завжди з посмішкою, завжди готовий прийти на, до-, на допомогу. Це така життєрадісна людина. Ну, не віриться взагалі, я не можу з цим змиритися. Ми запам'ятаємо його як найкращого нашого героя. Йому прийшла повістка, і він зразу пішов, маючи дуже поганий стан здоров'я. Він пішов, як його покликали. Колись в мене була така ситуація, сусід мені каже, рідний брат може бути далеко, а на поміч прийде сусід. Так от я, як брат, завжди прийду на поміч, звертайтесь. І до нього можна було звернутися. Це людина, на яку можна розраховувати, справжній.
Очень нежный, любил дочку, жену, что говорить. Это
Абсолютно не военный, добрый человек.
очень добрый. С плохим зрением пошел, с чувством собственного достоинства мог отказаться. Но у него настолько оно развито было, не спрятался, даже за дочку не спрятался.
Сказал, я не буду прятаться за спинами двадцатилетних. Хотя дочь инвалид.
Дочь инвалид с муковисцидозом, а он пошел воевать. Сказал, я патриот. Ждали девять месяцев. Ну, он с женой общался. Последний раз вот, э, э, последнее время очень редко.
Очень редко, но звонил, но редко.
Раньше почти каждый день. А последнее время, когда позвонил, вчера вот я с его дочкой разговаривала. Она говорит, позвонил последний раз, неделю были на передовой. Ни нормальной еды, ни сна, постоянные обстрелы. Сил не было никаких, он как зомби был. Поэтому, а в темноте он вообще плохо видел, мог не увидеть опасность под ногами какую-то.
Від усякої гриби, гніву та недолі Господу помольмо.
У нас клас був дуже дружній, теж однокласники, однокласниці прийшли зараз, ну, е, так сказати, провести в останню путь. Е, те, що пам'ятаю по школі, то він був скромний, чумний, чуйний хлопець, е, навчався, скажімо так, не був відмінником, але добре знав і предмети, і все, ну, чисто по е, шкільним рокам, пам'ятаємо тільки з гарної сторони. Ніколи він не був ні агресивний, не в'язувався в драки, як буває таке, знаєте, хлопці, не бешкетував по школі. Ну, е, спогади про нього тільки гарні. Хобі не пам'ятаю, але захоплювався він, таки, він любив різні цікавинки такі. Він завжди знав трі-, ті-, трішки більше, ніж по програмі, але він був дуже сором'язливий. Згадуємо тільки з гарної сторони і світла пам'ять.